У мене на пробу. Зараз кожен розкаже, що очікує від цієї поїздки.
І так.
З кого почнемо?
Доброго дня!
Доброго дня.
І що ви очікуєте від цієї поїздки?
А.
Вас Тарас.
Так, Даніку треба попити.
І холодне пиво. Світле.
В нього жага до, до напоїв.
Вікуся.
Олексій, двадцять гривень.
Ні-ні-ні, це Данік.
Олексій десять і Данік десять.
А я вже звідки?
Ага, по десять.
Я не казав мат.
Запишіть, будь ласка, на них по десять гривень.
Я чув, як ти мат сказав.
Олексій, що ви очікуєте від цієї поїздки?
Е, світле нефільтроване пиво.
Марія, що ви очікуєте від цієї поїздки? Макдональдс. Да.
А я ще мат не казав.
Вікторія, що ви очікуєте від цієї поїздки?
Я сказав світле нефільтроване.
Не знаю.
Я не казав мат.
Олексій каже, що не матюкався. Віка, ти чула, як Олексій?
Анастасія. Я надіюся, що ми зберемо багато грошей і я зможу поїсти.
Я сказав світле нефільтроване пиво, я не казав мат.
Дивись.
Гарних результатів.
Треба казати. Треба, Олексій, казати, я хочу написати протест.
Гарних результатів.
Я тобі даю листочок, ручку і ти пишеш протест. На ім'я Руслана Станіславовича, керівника групи туристичної Азімут Ейс. Прошу не зараховувати мені штраф <laughs> за вживання нецензурної лексики. З таких-то, таких-то причин.
А тоді ця заява піде вам на розгляд.
Ні, ні, спочатку. Да. Е, ні, спочатку треба вказати, трапилась така-то ситуація. Я їхав і мене, мені виставили штраф за вживання нецензурної лексики.
Наркотиків.
Да, і тут, і тут потім ти починаєш оправдуватись, що е, я не, ну, типа, якось треба так сказати, що я не згоден з виставленим штрафом, тому що, пояснюєш тому що, і в кінці, в кінці пишеш, прошу анулювати штраф за нецензурне вживання лексики. <laughs>
Hello. А що там за цей пушистий комочок?
Що що?
Бігав такий, сірий.
Там їх три.
Це... Це Шеллі?
Так, ми мандруємо на поїздку, на орієнтування.
До міста Вінниця, лісопарк нас чекає, П'ятничани, ліс, озера. Будемо надіятися, що дощик нас не сильно намочить. Да, що я надіюся, що під час дистанції дощ нас не намочить, но в Шарді дощ потрібен. У нас розсада росте.
Ми їдемо.
Приїхали ми в Вінницю, П'ятничани. Ліс, діти побачили ліс. Діти, є ліс?
Перше.
Гарний, гарний ліс, весняний. Йдемо на мандатку, будемо відмічати, хто в нас є і хто які дистанції біжить. Наталія Юхимівна. Це вже на справжній добрий. Все, береш карту, де твоя Че? Че дванадцять. І повертаєш зразу. Ще поверни. За часовою поверни. За часовою поверни. Карту за часовою повертай. Ще повертай. О, оце карта. А тепер дивись по місцевості. Все, від трикутника. І працюєш. Знаєш? Так, група, група.
Андрушка, ти не на, та, не на Наташу дивишся.
<laughs> Наталія Юхимівна готується до старту. Зараз буде брати свою карту. А де її карта? А де ветеранська карта? Не бачу. А, зараз будемо тако фіксувати. Відмічається Наталія Юхимівна, бере карту, а далі ми її вже скоро не побачимо. Зорієнтуй карту хоч, куди побіг? <laughs>
Ставок де?
Отут.
Тут, не тут. Чи тут?
Да. Ура! Не дуже на по дорозі. Хорошо. Четверте. П'яте. Ой, як я люблю їх. Що ж таке піти? Скоси. Буде. Думаю, хоч не пожалуйста. Есть. Ой. Так, таке було. П'яте, шосте. Друге.
Це шоста.
Тепер друга.
Це шоста. Це шоста кафешка.
А нам п'яту, да, надо? А де п'ята?
П'ята. Чекай, п'ята, чекай, тридцять третя.
В якій стороні?
Ой, чекай, де це? Це взагалі на другому краю цієї. Як її, господи. Дороги. Ні, це не ваше.
Ну не та, не щелкайте, дебіл!
Вам взагалі туди.
То що це не щелкати?
Я вже його знайшла. Ви вам туди, якщо ви шукаєте п'яте. Щелкайте. Ой, господи, п'яте, шосте, сьоме. Так, ну попробуємо по азимуту. Так, так. Значить, що це? Набігала кудись. Ну, все правильно. Там десь сьоме зверху.
Вік, шістнадцята. Дух. шістнадцята група. Задовбалася шістнадцята група. Давай, давай. Бля, хочеться. Да. Чуть не здохла. Взяли? О, чітки. Боже мій. Хорошо. Дякую. Перебігти. Дорогу. Дальше. Все буде. Хорошо. А, я далеко ти дорогу. Ой, бля. Не, ну издеваются, поставила за Хряк. Так, хорошо. Ну и что дальше? По річці, по річці. Біжу, біжу і все. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой.
Вау, які ви круті! Клас! Як ваші справи? Нога як?
Нормально.
Нормально?
А.
І що?
шістнадцять.
шістнадцять? Дівчата, що таке?
Це піпець якийсь. Так.
Подобалось?
двадцять хвилин перше шукав.
двадцять хвилин? Нормально.
Біля нього. Біля нього бігав.
Ти даже
Подивись камеру, як я там.
Що, сподобалось?
Да.
Як тобі враження від твоєї дистанції?
Дуже чудово.
Е, що було тяжке?
Найти перше. Та що таке? Ну, я просто пару раз пробігав біля першого і не знайшов його. Але я його, ну, потім знайшов.
Що було тяжко?
Спустя двадцять хвилин.
Було тяжко?
Таке п'ятдесят на п'ятдесят.
Сьогодні двадцять восьме травня, пробігли ми вже дистанції. Не такі червоні, звичайно, вже, бо вже відпочили. Трошки перекусимо, підкріпимося. Перекус на природі, на природі все смачно, да, Олексій? <laughs> Олексій хоче відірвати. Ти на всіх поділив, Олексій? <laughs> А ти порахував, скільки там є?